Повітроводи FlexiVent продаються бухтами по 50 метрів. Вони мають зовнішню гофровану поверхню, досить міцна конструкція. Дані повітроводи можна використовувати в бетонній стяжці. Всередині у нас гладка поверхня для мінімального супротиву повітрю. Для цієї труби це у нас звичайне покриття. Зелена труба у нас має антибактеріальне та антистатичне покриття. Повітропровід FlexiVent дуже легко різати за допомогою звичайного канцелярського ножа. Якщо необхідно з'єднати дві труби, використовується ось така муфта з замками. Попередньо необхідно одягнути силіконовий ущільнювач на трубу. Вставляємо в муфту, одягаємо зверху наш замок. Одна труба є, вставляємо іншу. Все. Повітроводи FlexiVent та всі комплектуючі завжди в наявності в компанії ОВК Комплект. Звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані.